Привіт! Починаємо курс основи Python. І в цьому відео ми з вами поговоримо, скажемо кілька слів про мову Python, про можливості цієї мови програмування, про причини на користь цієї мови програмування, так би мовити, фактори, чому її варто обирати, в чому її сильні сторони. Скажемо кілька слів про версії Python, також кілька слів про відмінності синтаксису Python у порівнянні з іншими мовами програмування і подивимося на те, як встановити Python, скажемо кілька слів про це, і також, можливо, про I D E, яку варто обрати для навчання, для роботи з цією мовою програмування. Отже, йдемо. Перше у нас це безпосередньо Python Language, мова Python. Отже, Python є популярною мовою програмування, він, ця мова програмування стабільно займає високі місця в рейтингах мов програмування і користується попитом. Вона була створена Гвідо ван Россумом і вперше вийшла у дев'яносто першому році. Ця мова використовується, ця мова програмування для веб-розробки на стороні сервера, для розробки програмного забезпечення, у розрахунках, так, складних якихось математичних, і у системних сценаріях. Ідемо далі і, відповідно, можливості мови Python, capabilities. Отже, Python можна використовувати на сервері для створення веб-додатків, що логічно. Python, ми про це, в принципі, вже сказали. Так, Python можна використовувати разом з програмним забезпеченням для створення робочих процесів. Python може підключатися до систем баз даних, він також може читати та змінювати файли. Python також можна використовувати для обробки великих, великих як, обсягів даних і виконання складних розрахунків. І Python також можна використовувати для швидкого створення прототипів або для розробки готового програмного забезпечення. От таким чином. В принципі, це основні можливості цієї мови. В принципі, ми, по суті, повторили те, що було сказано на попередньому слайді, тільки більш детально, хоча більше води, мабуть, полили. Ну, то таке. Отже, ну і чому обирати мову Python? Вона Працює на різних платформах, на Windows, Mac, Linux тощо. Також мова програмування Python має простий синтаксис, який є подібним до англійської мови. Тобто, якщо ви знаєте англійську мову, ви, в принципі, на основі знання цієї мови можете багато що зрозуміти і здогадатися, про що йде, йдеться в самому безпосередньо програмному коді, написаному мовою Python. Синтаксис Python дозволяє розробникам писати програми з меншою кількістю рядків, ніж деякі інші мови програмування. Python працює як в системі інтерпретатора, тобто код може бути виконаний відразу після його написання. Це загалом може пришвидшити процес прототипування. Python передбачає можливість застосування трьох ключових підходів до програмування. Це і процедурний, і об'єктно-орієнтований, і функціональний. От таким чином. Ну і версії Python. Наразі основною версією Python є Python три, яку, власне, ми і будемо розглядати в межах цього курсу. Також є версія Python два, вона як підтримується на рівні оновлень там, безпекових, але все ще, в принципі, теж є популярною. От. Ну, основною є версія Python три, тому ми і будемо з нею працювати. Отже, синтаксичні відмінності мови Python. Python був розроблений для читабельності, відповідно, ну і знову скажемо, що це багато в чому нагадує англійську мову з застосуванням певних, певної математичної складової. Також Python використовує як нові рядки для завершення команди, хоча в інших мовах програмування використовують для цього крапку з комою або можуть використовувати там круглі дужки для завершення команди. От таким чином. Тобто тут Python використовує просто новий рядок і завершує таким чином команду. Python також покладається на відступи і використовує пробіли для визначення області, такі як область циклів, функцій і класів. Інші мови програмування часто використовують для цієї мети фігурні дужки. От таким чином. Ну і тепер безпосередньо стосовно інсталяції Python. На багатьох комп'ютерах вже може бути встановлена мова програмування Python. Для цього вам ви можете це перевірити, наприклад, якщо у вас Windows, за допомогою команди Python version в command line, в як командному рядку, так, операційної системи Windows. Якщо мова йде про Linux чи Mac, то відповідно ну, в терміналі. Так? І для цього використовуєте теж команду Python version. Ну, тут у мене написано Python version три, тому що це більш характерно для Linux. Там, в принципі, вам навіть сам термінал може підказати, коли ви напишете просто Python, що у мене є Python три, можливо, ви хотіли написати Python три, от таким чином. Ну і якщо нема мови Python, то ви можете її встановити. Хоча оця команда, якщо у вас у змінній операційної системи не додано Python, наприклад, якщо ви, наприклад, встановлювали мову Python і забули, і не додали її у змінні операційної системи, то ця команда може не спрацювати. От, тому не факт, просто відкрийте контрольну панель і подивіться, відповідно, чи є у вас, чи є у вас в, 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 у програмах, так, чи встановлена мова Python. І так, можливо, навіть буде простіше. От, ну і для прикладу, ось у нас командний рядок операційної системи Windows. Тут ми вводимо команду Python два дефіса version, і нам показує, що є у нас версія Python три одинадцять два. Оце принтскрін Linux, так, і тут ми відповідно пишемо Python три, два дефіса version, і нам показує, що версія три крапка десять крапка шість є встановленою на Linux Ubuntu. Отаким чином. Відповідно, сайт python крапка org, де ви можете завантажити мову Python. Встановлення не складне, можете, в принципі, йти за рекомендованими кроками. От. Ну і встановити, якщо потрібно, там є така опція, галочку затиснути, додати в змінні, в path, так, оцей Python, і тоді у вас буде в команд промпті, в командному рядку спрацьовувати відповідно команда Python. О, ось що мається на увазі, так? В принципі, ну, встановити Python це зрозуміло. Якщо він у вас вже встановлений, вам просто запропонує, якщо ви завантажите так, і запропонує його модифікувати, там, можливо, чи налагодити тощо. От. Тому це, в принципі, як варіант, тобто, якщо не встановлений, завантажуєте, йдете за загальними кроками, встановлюєте, якщо не встан... якщо встановлений, якщо не встановлений, завантажуєте, встановлюєте, йдете по крокам, так, рекомендованим при інсталяції. Якщо встановлений, то, в принципі, ви перевірили, по ідеї, тоді можна і без встановлення обійтися, хоча теж можете завантажити, налагодити, довстановити певні опції собі. От.
Е, Далі, ну, що використовувати при навчанні, де можна тренуватися з кодом? Знову ж таки, у всіх різні можливості, різні машини, у когось більш потужні, у когось менш потужні. Якщо вам не хочеться встановлювати додаткове якесь програмне забезпечення, в принципі, ви можете обійтись онлайн-компіляторами для того, щоб, відповідно, попрацювати з цією мовою програмування, потренуватися з нескладними конструкціями. От такий є онлайн-компілятор Rextester. Він пропонує компіляцію, як компілятор працює для багатьох мов програмування, в тому числі для Python три. От. Ну, тут називається компілятор, хоча Python три це мова як інтерпретована. Ну, тут, тут ми не будемо прискіпуватися, воно, в принципі, налаштовано. Так? Тут ви бачите версію три шість дев'ять, воно застосовує тощо. І, відповідно, тут ви можете попрактикуватися з нескладними конструкціями, з нескладним кодом, еквівалентним консольному якомусь додатку, який щось робить і виводить, наприклад, на екран. Тут є певні обмеження. Ну і плюс Rextester в тому, що вам не потрібно ні створювати аккаунт, ні логінитись, ви можете просто зайти і тренуватися безпосередньо з кодом напряму, без створення аккаунтів. От, тобто от це як варіант, якщо вам не хочеться нічого собі встановлювати на комп'ютер, можна користуватися онлайн-компіляторами. Це перший варіант. Є більш такий sophisticated, складний такий варіант, більш е, е, такий як професійний, можна сказати. Е, це Replit сайт, так, Replit. І, відповідно, цей сайт, він пропонує також, як працює, працює як онлайн-компілятор для багатьох мов програмування, Java, C-Sharp, Python тощо. Відповідно, тут він є, як ви бачите, тут є безкоштовна версія. Для неї є певні обмеження, але ви можете на будь-яку, умовно кажучи, мову програмування створити собі певний проєкт і з ним працювати. Але тут необхідно зареєструватися і створити собі аккаунт і логінитись. Так? Тобто от такий так би, мінус. Ну, поки що він безкоштовний. От. Чи буде він надалі безкоштовним? Сподіваюся, що так, в принципі, це непогана опція, якщо ви не хочете собі нічого встановлювати. От єдине, що тут він пропонує більше, навіть у безкоштовній версії він пропонує більше можливостей, ніж Rextester, але тут доведеться створити аккаунт. Тому обирати, в принципі, чи Rextester, чи Replit, чи може якийсь інший варіант ви знайдете, так? От, ну, це вже на ваш вибір. Якщо у вас є можливість собі щось встановити, то я теж запропоную кілька опцій.
Перша опція — це Visual Studio Code. Хоча ми її не будемо використовувати, це насправді непогана опція встановити собі Visual Studio Code і потім в Extensions, в розширеннях встановити собі розширення на мову програмування Python і працювати таким чином. І це, в принципі, такий непоганий, доволі легковісний варіант. От таким чином. Але в цьому курсі я безпосередньо буду використовувати Visual Studio Community, яка також пропонує, відповідно, можливість програмування на мові Python. І Community є безкоштовною версією, вона пропонує доволі багато функціоналу, тому саме, в принципі, її ми оберемо, хоча це, скажімо так, більш ніж потрібно для курсу основ програмування. Так? Тобто це може навіть занадто, але тим не менше це безкоштовна версія від програми Microsoft, непогана, ну, але вона не легковісна, вона трохи важча. Тут ви можете обрати, що собі встановлювати. На скріні тут обрано A S P крапка нет, але ж коли ви будете встановлювати, якщо ви захочете її собі встановити, вам потрібно буде, буде обрати мову програмування Python. Тут ви бачите, є різні опції, більше можливостей, там доволі таки обширне меню і програмування на C плюс плюс, і на C-Sharp тощо. Так? От. Ну, а нас буде цікавити саме Python Development, це буде три чи чотири гігабайти, здається, чи п'ять. От я, у мене вона, у мене вона вже просто встановлена, тому я обрав собі от такий найлегший шлях, нічого додатково не встановлюючи, буду користуватися тим, що в мене вже є. От таким чином. Тобто от такі опції. Ну, звісно, тут ви можете сказати, а компанія JetBrains і PyCharm. В принципі, я е, наразі не, не користуюся, я не, скажімо так, закликаю вас не користуватися. Але я для себе обрав такий варіант не користуватися продукцією поки що компанії JetBrains. Ну, в принципі, якщо ви погуглите, ви побачите чому. У цієї компанії приблизно рік-півтора тому були проблеми, пов'язані з конфліктною ситуацією з американським урядом, і вона була об'єктом розслідування. Ну і враховуючи, якщо ви загуглите і подивитесь, хто є засновниками цієї компанії, то я думаю, ви зрозумієте, чому я не рекомендую і не користуюся продукцією цієї компанії. От таким чином. От. Тому таке рішення я свого часу для себе прийняв от, тут, ну, десь теж приблизно так у лютому дві тисячі двадцять другого року, от наприкінці лютого, і з того часу я не користуюся цією програмою. Ну, рік я там був взагалі не зовсім в тій професії, в якій я працював, так, працював в іншій царині, пов'язаній з виконанням обов'язку. Ну, то я не хочу розповідати, я, в принципі, от, е, хочу зробити певний цей курс. Сподіваюся, він буде корисним, допоможе вам. От, і, е, відповідно, як завжди, дякую за увагу і підтримуйте З С У. І до наступного відео.